Правила дорожнього руху однакові для всіх, і кожен повинен їх виконувати. Як вважають власники двоколісного транспорту, мотоциклів, скутерів і велосипедів, їхні права на дорозі порушуються. Захистити себе вони намагалися за допомогою щорічної всеукраїнської громадської акції «Увага, мотоцикліст».
Малі учасники дорожнього руху зібралися для проведення акції біля одного з центральних перехресть міста на розі Пушкінської і Малої Арнаутської. Транспортний рух тут досить напружений. Це загрожує небезпеці насамперед тих, хто користується двоколісними засобами пересування. Слабкий поштовх з боку навіть невеликої машини може призвести до сумних наслідків. І таких випадків, на жаль, достатньо. Учасники акції роздавали водіям листівки із проханням звертати увагу на мотоциклістів і велосипедистів, дотримуватись правил безпеки на дорогах.
Призываем водителей четырехколесного транспорта быть внимательными на дорогах, при перестроении, смотреть в зеркала, потому что нас, так же как и их, ждут дома близкие, родные, семьи. В этом сезоне уже, скажем, около тридцати случаев Д Т П с участием двухколесного транспорта. Ну, по вине, скажем, и водителей четырехколесного транспорта, и водителей двухколесного. Мы стараемся проводить разъяснительную работу, проводить работу среди наших мотоциклистов для того, чтобы, ну, уменьшить это количество.
Після проведення акції на Пушкінській мотоциклісти і велосипедисти вирушили пробігом у бік житлового масиву Таїрова, де і продовжили акцію. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».